Дуже багато людей, які брали, купували обладнання для того, щоб відновлювати хребет. Але за цей час роботи ми побачили топ чотири помилки, які роблять користувачі обладнання топрелакс для відновлення хребта. Перша, сама така визнана помилка, це, звичайно, не розігрівають м'язи хребта, м'язи спини перед тим, як впливати топрелаксом на відновлення спини. Про що це каже? Це каже, що ми на, наші м'язи за цілий день стають цупкі дуже, як холодний пластилин. І ми е, беремо топрелакс і дуже хочемо, щоб вони стали еластичними, зняли болі, все-все-все. Це не відбувається, тому що для, перед тим, як користуватися топрелаксом, а принципове питання – розігріти спину. Тоді м'язи стають еластичними, кровообіг покращується і ви отримуєте набагато ефективніший результат. Друга помилка – це, звичайно, для відновлення хребта нам потрібна вечірня тракція. Що таке тракція? Це витяжіння хребта. Що це значить? Це коли він цілий день компресується, отак він зжимаються диски, отак все, а вечором нам треба лягти і збільшити простір, тобто потягнути спину, зробити фукуцудзі, витягнути. Все це робиться також на розігріті м'язи. Тобто ми беремо новухід, прогріваємося. На температурі сорок градусів це взагалі неефективно, а прогрівати, прогрівати треба на температурі п'ятдесят п'ять і вище градусів, на від двадцяти до там, і більше, стільки можете хвилин, для того, щоб весь хребет могло окутати м, тепло і зробити еластичними і м'язи, і зв'язки, і сухожилля, і покращити кровообіг. Тоді ми робимо витяжіння хребта і лягаємо спати. Це дає змогу відновлюватись хребту. Третя помилка, яку обов'язково, на яку треба звернути увагу, це, звичайно, мало п'ють води. Тобто вода є незамінний компонент в відновлюванні хрящової тканини. Тобто, взагалі нам потрібно, скажімо так, не можна вилікувати організм, якщо ви не допиваєте якісну воду. Чому я кажу про якісну воду? Що будь-яку воду ми багато розкажемо, що організм перероблює для того, щоб впустити до себе в клітину. І на це витрачається дуже багато імунітету. І це якраз про те, що якщо імунітету мало, хвороби є, то вода може йти в отьоки, на вихід, но користі не приносить. Тому вода, за нею треба слідкувати, вона має бути якісною. І це дозволить нам, що з вами робити? Давати змогу нашим хрящовим тканям відновлюватися.
І четвертий дуже-дуже важливий пункт – це коли ми використовуємо обладнання в день. А це гарне время взагалі, но не для відновлення хребта. Чому? Бо днем ви не лягаєте відпочивати, а будь-який ефект зберігається лише в той момент, коли після масажу ви і витяжіння, прогрівання, ви лягаєте в такому ж стані відпочивати. Тобто не перевантажуєте свій хребет. Бо якщо я лежала на масажі, мені зробили витяжіння, розігріли, все просто супер. Після цього я піднімаюся, зараз сижу або стою, або йду, а мій хребет продовжує що робити? Здавлювати, стискатись, і цей ефект від масажу йде куди? На смітник, на смітник. Тому а від ста відсотків залишиться до тридцяти, навіть не тридцять. Тому дуже важливо знати, що коли ви хочете відновити своє здоров'я за допомогою системи п'ять дев'яносто п'ять, максимально ефективний час – це ранок і вечір. Вечір для того, щоб відновити під час нічного сну, ранок для того, щоб включити організм в роботу. Це були основні чотири помилки, які роблять користувачі обладнання для того, щоб відновити хребет. Тому залишайтесь з нами на каналі, приводьте друзів, під'єднуйтесь, задавайте питання і давайте будемо здоровими і щасливими разом з системою п'ять дев'яносто п'ять. До зустрічі!